Всім привіт, друзі! Хочу вас познайомити з нашою локацією на Зеленій 149. Ви, як бачите, у нас досить великий гарний асортимент кімнатних рослин. Так само є асортимент горщиків для рослин керамічних, пластикових. Також є квітучі рослини, орхідеї, засоби по догляду за орхідеями. От місце наших флористів, де вони працюють, місце для наших клієнтів, де вони відпочивають, коли вони чекають своє замовлення, свій букетик. Ну і далі досить-досить велика алея, де ми можемо вам розповісти про те, що у нас тут великі гарні кімнатні рослини, тут пластикові горщики, тут у нас все для свят. Ви бачите, що свято починається тут. Тут ми можемо надати вам і надувні кульки, і можемо запропонувати вам гарні пакувальні пакети подарункові, і можемо запакувати гарно подарунок. А також є свічки. Можемо, до речі, надути вам гелеві кульки. А зараз пройдемо з вами в найгарніше місце у нашому салоні. Це є холодильна камера, в якому зберігаються найгарніші букети. Прошу. Подивіться, який у нас гарний великий асортимент квітів. Квіти на всі смаки. Букети готові, які ви можете купити за хвилину і придбати чи онлайн, чи замовити доставку. Завжди ми раді вам це зробити. Досить великий гарний асортимент гортензії, піонів, еустоми, одноголової троянди, хризантеми. Тобто все те, що зараз тішить наше око, все те, що ви можете бачити в сезоні, а сезон гортензії якраз, до речі, почався, ми можемо вам надати в нашому салоні. Також у нас є ще два салони на Шевченка 26 і на Мазепи 26. Тому не зволікайте, поспішайте до нас і будемо раді вас чекати. До речі, у нас зараз вже от-от відкриється доступ до нашого додатку у телефоні, і ви зможете скористатися послугою для того, щоб мати весь цей гарний асортимент у своїй кишені, у своєму телефоні. Отож, заходьте до нас, чекаємо вас з нетерпінням.